Надзвичайно приємно, коли до ранку Нової Волині приходять талановиті та яскраві особистості, а ще й тим паче, якщо вони презентують саме в нашому ефірі, в прямому ефірі телеканалу «Нова Волинь» свої кліпи, то це взагалі прекрасно. Отож, зустрічайте у ранковій студії кліпмейкери Ветра і Варвара, це Віталій та Валерія Шевчуки та лідер гурту «Фіолет» Сергій Колос Мартинюк.
Доброго ранку.
Здравствуйте!
Привіт.
Привіт!
Привіт. От знаємо, вийшла нещодавно нова пісня «Касети».
Доброго дня.
Про що вона?
Переважно про касети.
<laughs>
Насправді пісня про 90-ті, про якісь 80-ті, про дитинство, про ностальгію, про якісь правильні моменти життя. Ті, які вже починають помаленьку забуватися, бо все впевненіше рухаєшся до 30 і за 30. От.
Що ти на мене дивишся? Дивись на себе.
30. Типу.
Взагалі, я так розумію, ти до касети звернувся через те, що ось до нас на ефір чи не вперше в житті приспав, так і гнався від Тараса Шевченка, от, і до центру Луцька на таксі, оці 200 метрів їхав, і там от касетники були.
А ці 70 метрів від ЦУМу до Винниченка ти не враховуєш, так?
<laughs> Ну, перепрошую, там ти, певно, що вже йшов пішком.
Ні, завезли під саму будівлю.
Ні, <laughs> завезли під саму будівлю. От, ну і в таксі часто трапляються, є ще досі касетники, так? От, до речі, я пам'ятаю то оголошення, що шукаємо касети. Ви якось їх використали чи ні? Де вони, ті всі касети?
Так, ми їх використовували для творення обложки нашого синглу.
Обкладинки, так?
Да.
Ага.
На обкладинку ми помістили різні речі, які так чи інакше собою трошки 90-ті символізують, там тетріси, йо-йо, різні там ручки старі, фломастери з 90-х і, зокрема, касети, плеєр касетний.
Ну, я розумію, що з Вєтрою і з Варварою, так, ви не вперше знімаєте. Як от ви з ними познайомилися, як контакт відбувся?
А в мене таке відчуття, що я з ними знайомий, бо все життя, все своє свідоме життя в Луцьку.
Це твої брат і сестра?
Ні, ну не брат і сестра, але думаю, ще одне відео, і ми дуже серйозно побратаємося і посестримося.
А, до речі, в попередньому кліпі, так, він називався «Титанік», ти знімався з братом, так, і, власне, її знімали Віталій та Варвара.
Так.
Як це було? Розкажіть, будь ласка.
Ну, колись, це було раніше, Сергій до нас звернувся. Я не знаю, хто перший до кого звернувся в цьому питанні. Вирішили ми зробити, зняти якийсь хороший, гарний кліп на гарну пісню. І, ну, так сталося, що на той момент Сергій випустив свій сольний альбом. Ну, ми зробили такий кліп.
Ну що ж, ну давайте подивимося, можливо, кліп новий, так, на пісню «Касети», друзі, отож переглянемо його зараз.
Навчу тебе кататися на ровері. Я сам колись під рамою літав, коли життя було безмірно кльовим, коли я олівцем касети на ходу мотав, а ти ховала мамині помади, і щастя таким близьким видавалося тоді, а я у чивуванні серенади, які ніколи так і не співав тобі. Крутись, крутись, стара касета, як закрутило нас у вихорі життя, триває вічна естафета, темніють очі, але я все те ж дитя. Ще пам'ятаю мрії свої ранні, я вдома перед дзеркалом з гітарою в руках. Тепер дивлюся на роки останні. Гітара не з'явилась, але в ваших голосах вимірюю галактиками щастя. А ти сидиш в кульбабах і смієшся до зірок, народжені в кінці 80-х. Чи ми знайшли себе, чи хоч наблизились на крок? Крутись, крутись, стара касета, як закрутило нас у вихорі життя, триває вічна естафета, темніють очі, але я все те ж дитя. Крутись, крутись, стара касета, як закрутило нас у вихорі життя, триває вічна естафета, темніють очі, але я все те ж дитя. Крутись, крутись, стара касета, як закрутило нас у вихорі життя, триває вічна естафета, Темніють очі, але я все те ж дитя, no, дитя, no, дитя, no, дитя.
Що ж, друзі, ми повертаємося у прямий ефір. Телефон у студії 770242. Телефонуйте до нас, у нас є багато призів. От, а в нашій студії Сергій Колос Мартинюк та Vetra&Varvara. От, і вже нарешті хочеться запитати щось в кліпмейкерів, так? Як вам працювалося з Фіолетом? Важко, легко?
<laughs> Ну, мы обычно работаем с людьми, которые нам нравятся. Колос симпатичный. У нас обычно с ним все хорошо, да, получается с ним.
Які є фотогенічні, так?
Так что, да.
Коли закрив своє обличчя.
Второй раз и третий раз мы будем работать, надеюсь, уже будет что-то такое не совсем привычное, не совсем миленькое,
Я
А як от, скажіть, будь ласка, як от відбуваються зйомки кліпу ну, з гуртом «Фіолет»?
<laughs> какой-то трэш.
Тобто ви кудись вивозите апаратуру, вони там під звук, власне, ну, записаної якоїсь демки працюють, як це відбувається?
Нет, так как они профессионалы. Очень долго настраивались на ритм. И в итоге Валентин держал всю съемку ритм, и все остальные играли вживую, по-настоящему пели. Была душа, был чай <laughs> горячий.
І що, відразу ритм знайшли такий, як от на записі?
Вот, атмосфера осенняя.
Да?
Да?
Ми ж професіонали.
Да, ми ж писали.
А взагалі концепція такого от собі відео, вона була спонтанною чи все ж таки довго продумували цю ідею?
Ну, ідей було багато. Головна ідея там цього відео на задуму Сергія була повернення в минуле. Ми знімали набагато більше матеріалу, ніж те, що ввійшло в кліп. Ну, але
Тобто це ми бачимо лише вершки, так, 5-10% цього всього.
да, це, напевно, що 5% того всього. Є ще купа неізданих відео, які лежать в мене на комп'ютері, які ще з часом вони знайдуть своє примінення, застосування. І там ще буде на що подивитися.
Угу. Ну що ж, у нашій студії є дзвіночок. Доброго ранку.
Алло?
Ранку.
Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Це Анна з Луцька.
Так. Слухаємо вас.
А скажіть, чи є якась така, ну, скажімо, в кожного актора є мрія, наприклад, там Шекспіра зіграти хоч голову Йоріка, а от у вас, можливо, якась ідея кліпу, яку ви хотіли втілити, чи в якомусь місті, можливо, місто мрії, чи, можливо, кліп ідея мрії, якийсь фільм, чи якогось артиста, от щось таке.
Круте запитання. От це те, власне, про що ніколи не подумаєш, так?
Угу.
От. Запитати в операторів, запитати в кліпмейкерів, чи є якась мрія, де відзняти.
Якесь місце таке оригінальне.
Ні, насправді у нас як такої, ну, принаймні в мене точно немає ніякої такої великої мрії щось відзняти. Ми просто реагуємо на якусь, якщо почули гарну пісню, якогось гарного виконавця, ну, ми просто тоді, ну, по-різному відбувається, але головне, щоб нам подобалась пісня, а далі вже від самої пісні відштовхуємося, який є текст, слова, які є в нас там технічні можливості, часові, і все залежить від самої, ну, пісні, виконавця, його іміджу,
Ага.
Идем на контакт с человеком, вот с Колосом.
його...
Спрашивали, как он себе представляет это. Вот. Какие-то свои идеи тоже вносили. И получилось у нас так, но это еще не все. <laughs> Были идеи крутые, которые, да, мы надеемся, да, втілимо.
Ще втілимо в життя.
Ну, дивіться, от у вас сімейний підряд, так? От, є ще ж діти, так?
Діти сфотографувалися с Колосом на съемке этого клипа.
Так? Так?
Это была моя миссия, я это сделала.
Ага. Ні, я зовсім інше маю на увазі. Коли ви це все встигаєте? Ну, я так розумію, що у вас є ще і основне місце роботи, там на весіллях, там фото, відео. А коли встигаєте от займатися, наприклад, ну, знімати дітьми, от, і ще й знімати відео для гуртів, ну, як це все появляється?
Дітьми.
Ви не сваритесь взагалі на знімальному майданчику?
Ми завжди сваримось.
Чи хто домінує завжди? Так?
Ні, да, ми завжди сваримось, тому виходить у нас такий контрастний трошки в якихось місцях продукт, <laughs> інтересний, необичний, тому що да, у нас завжди якось воно так через спори.
Ага. Віталій щось хоче сказати серйозно зараз, так? Але боїться перебити.
Ми маємо за кожну зйомку, ми маємо мінімум 2 рази посваритися, 3 рази помиритись. А за те, як ти питав, як ми все встигаємо, це дуже важке питання, ну, але ми хочемо подякувати нашим бабушкам, да, дідушкам, які...
А, тобто все тримається на бабусях. Всі кліпи, колесо тримається на бабцях, ти поняв?
<laughs>
Да. До речі, 1 жовтня Фіолету виповнюється 6 років, так? Як будете святкувати?
Думаю, в сауні.
Будете запрошувати Вітру і Варвару?
Ми що складемо?
Они обычно без девочек это делают.
Без Варвари, да.
Але ми от запрошували Вєтру, він не погодився з нами.
Да. Да, якраз після зйомок кліпу.
Так.
Он спешил домой, все правильно.
До дітей.
Бо ми якраз в день зйомок кліпу зробили дуже хороше афтепаті, яке закінчилось десь під ранок.
Да, я дуже поспішав.
Я так розумію, це було безалкогольне автопаті, так?
Прекрасно. По-різному.
Ми забули ще про нашу гостю, яка до нас додзвонилася.
Так.
Так, подаруємо їй щось зі стола.
Вибирай.
Вибирай. Угу.
Вибирай.
Добренько, давай подаруємо цирк. Так, я думаю, малята є в сім'ї. Тож даруємо вам квиточки у цирк Європа, який до 4 жовтня буде у Луцьку. Ну, а іншим нагадуємо, телефонуйте до нас з номером 770242. Чекаємо ваших дзвіночків та ваших запитань.
Колос, будь ласка, розкрий всі карти, от просто розклади нам зараз на столі. Кажуть, що ти покинув рідне місто. Ну, як рідне місто? Ну, Луцьк покинув, так?
Рідне, рідне. І я ще не покинув.
Рідне не покинув.
Я за декілька днів його якраз покидаю. Вже сиджу вдома між коробок і між пакетів, як циган якийсь.
Ага.
І не хочу ображати ромів. От таке відчуття, знаєш, дуже важке.
Важке, так?
11 років прожив в місті, все тут рідне і рідні.
Поясни, будь ласка, свій вибір. В столиці більше можливостей, що музиканти з тобою переїжджають, забираєш ти Вєтру і Варвару, як це все буде? <laughs>
В столиці справді більше можливостей.
Всі маєш там всіма? Ага.
Тут навряд чи я комусь щось відкрию. Київ завжди вважався містом можливостей, принаймні для України. Займатися, власне, музикою, розвитком музичної кар'єри, сидячи в Луцьку, дуже важко. Є стеля, в яку ти головою впираєшся, і музиканти наразі тут лишаються, типу, я поки сам нічого не буду.
Угу. Але готується нова платівка активно, так?
Та-та-та, вона вже 1 жовтня пху-пху-пху з'явиться
Буде.
Угу, чекаємо.
на Google Play.
Михайло, в нас є ще один дзвіночок, так?
Так.
Доброго ранку.
Здрастуйте. Як вас звати? Алло? Ви з нами?
Я хочу дуже подякувати за кліп. Він правда дуже красивий і дуже добрі емоції викликає. Але хотілося б бачити його і щоб інші люди бачили на центральних каналах. Важко зараз розмістити кліп на центральних каналах, отакий гарний.
Ну, насправді не важко. В ці дні відбулася презентація на декількох каналах українських, на трьох, якщо я не помиляюся, крім одного М1. Для них і така музика, і такі відео не формат, занадто мало там напівоголених бюстів, поп симпатичних і так далі. Тому ми не формат для М1, так, але там, наприклад, на Іван, на Music Box, на інших каналах музичних кліп, в принципі, розміщено.
Тобто стандартно, так?
Що важливо, ми за це жодної гривні не заплатили. Тобто, все-таки і музичні редактори, і програмні на багатьох каналах зацікавлені в тому, щоб
Самі шукають. Ну, наприклад, «Титанік» я бачив і по Спутнику, і по, здається, одному із центральних телеканалів.
От. Тому вони, в принципі, зацікавлені, і це дуже приємно. Однолітки, коли там працюють, і вони намагаються адекватно реагувати на появу українського продукту і, в принципі, пропагувати його на своїх каналах.
Угу.
Тому це дуже добре.
Дякуємо вам в нашій дозвонічці за телефонний дзвінок. Хочемо подарувати ось запрошення на концерт Ади Роговцевої. Залишайтеся, будь ласка, на лінії, вам розкажуть, як його забрати. А до речі, ну, ви так натякнули, що буде ще якась співпраця, якась, так, спільна. Ви вже визначились над чим?
Ми в процесі думання над цим кліпом вирішили якесь абсолютно психоделічне відео зняти на одну з інших пісень з альбому.
Ага. Ну, але відео Вєтри Варвари завжди таке миле виходить, таке миле і ніжне, так?
Поки що міркуємо над цим.
Ну, до речі, як і музика Фіолету, так? Завжди таке щось таке позитивне і сонячне виходить разом.
Да, но в этот раз хотим в стиле Тома Йорка что-то сделать такое, Колос харизматичный, чтобы вот он один в кадре, фонарь, ночь, и он пускай харизматит.
Старайтеся, так.
<laughs> Вот, как-то так.
Тобто ідей є багато, так?
Да, куча.
Ну що ж, дякуємо вам, що завітали до нас у гості з новим кліпом. Кліп дійсно чудовий. А друзі, нагадуємо, що з нами був лідер гурту «Фіолет», так, Колос, Сергій Колос, так, Мартинюк, а також
Сергій Колос Мартинюк, так, і Віталій та Варвара Шевчуки, так звані Vetra&Varvara. Чекаємо від вас багато відео наступних, так? От, не лише з...
А я чекаю, що ранок Волині нарешті перейде в формат вечірнього шоу. Наприклад, вечірній Міша Кузьмич. І буде аудиторія розшириться суттєво.
Це хороша ідея. Так, це хороша ідея, як тільки знайдемо на це фінансування, та, то відразу буде.
Тягуйте мене, якщо що.
Да?
Я готовий виступати легко по стендапу.
Хороше. Домовилися. Будуть прямі включення по скайпу з Києва.
Добре, добре, добре.
Все. Дякую вам, що завітали до нашої студії. Ну, а ми йдемо на невеличку перерву із Imagine Dragons.